Привіт, друзі! На початку цього тижня вся моя стрічка у Фейсбуці була наповнена Іриною Фаріон. Фаріон Т, Фаріон С, Фаріон КПРС. І все через інтерв'ю Ірини Фаріон, яке було опубліковане насправді ще 3 січня, в якому вона розповіла про велику боротьбу маленького кулачка.
Чому мій Дмитрик, внук, якому 3,5 роки, заходячи в дитячий садок, бачить перед собою якогось Грішу, який до нього каже «привіт»? І мій внук мусить його вчити з допомогою свого маленького кулачка української мови.
Із притаманною їй образністю всю цю історію пані Фаріон відрезюмувала міркуваннями про бліх язика.
Що їхній ребенок, не ребенок, що це дитина, яка має в дитячому садку говорити, якщо це державний чи приватний садок, має говорити державною мовою, аби ця моя дитина не набиралася бліх московського язика.
Один наслідок обговорення цього інтерв'ю мене особисто потішив. Як показала моя стрічка у Фейсбуці, нарешті, через 10 років після публікації, ось цей мій матеріал почали читати далі заголовку про те, що членство Ірини Фаріон у Компартії підтверджено документально, і почали дочитувати ось до цього, зокрема, фрагмента. Будучи членом факультетського КІДу, це клуб інтернаціональної дружби, вона неодноразово проводила бесіди з іноземними громадянами з метою кращого вивчення ними російської мови. Це з характеристики рекомендацій Ірини Фаріон для її вступу до КПРС. Словом, на той час уже цілком доросла 23-річна Ірина Фаріон своїм кулаком щедро засипала бліх російського язика за коміри іноземним громадянам. І тепер її внукові Дмитрику доводиться виправляти те, що свого часу наробила ця екс-членкиня КПРС, а перед тим, до речі, комсомолка, це також є в опублікованих ще 10 років тому документах. Але оце так приблизно і усе, що тішить в цьому обговоренні. Тому що по факту ось цій історії про кулачкову боротьбу маленького Дмитрика, ну, місце я не знаю, на сторінках роману Голдінга «Володар Муха» не в Україні 2023 року. Зрештою, тут замість мене Ірині Фаріон ще в грудні минулого року на цю тему все дуже доступно пояснив військовослужбовець Ігас Кропов.
Якщо руськомовні побратими мої, бійці вовкодави, руськомовні волонтери, які нам допомагають, руськомовні люди, які нас підтримують, покинуть нашу країну, то ви будете розмовляти українською, але вже тихенько на кухні чи у підвалах, і жити ви будете, скоріш за все, вже в федеративному окрузі.
Ви тільки зрозумійте мене правильно, я обома руками за українізацію. Я вважаю її вкрай необхідною, екзистенційно необхідною для нашої держави. Але я за українізацію руками, себто роботою, а не кулаками, тим більше кулаками малої дитини. А що стосується загалом доречності Ірини Фаріон, то вона мені, якщо чесно, видавалася сумнівною ще тоді, коли я лише починав за нею спостерігати у 2010 році, коли вона ще була лише депутаткою Львівської обласної ради. І, звичайно, її промови у Львівській облраді, її палкі проповіді українського націоналізму були незабутніми. Але не покидало враження, що це все скидається на лікування здорових, чи, якщо хочете, на палке переконування переконаних. Ну, бо проповідувати український націоналізм у Львові – це таке собі заняття. Зрештою, ці промови вже тоді запам'ятовувалися, в першу чергу, не змістами, а жовчю і агресією Ірини Фаріон. І в цій кислоті от змісти як розчинялися тоді, так і успішно продовжують розчинятися зараз. А тому обговорення незмінної Фаріон більше як 12 років по тому викликають в мене зовсім мало позитивних емоцій, зате дуже багато сумнівів у важливості такого обговорення. А тому, присвятивши Ірині Дмитрівні ось такий розширений вступ, пропоную перейти до справ, які видаються мені особисто значно важливішими. Теж про русскій мір, але про русскій мір в українській судовій системі. І там він видається значно більш загрозливим, ніж хлопчик Гріша в дитячому садочку у Львові. По-перше, сьогодні з'їзд суддів обрав 8 членів Вищої ради правосуддя, і там не обійшлося без руського міра. А журналісти з програми «Схеми» показали одного чудового київського суддю, в якого руського міра виявилося навіть ще більше. Мене звати Данило Мокрик, я журналіст, і далі ми будемо офігівати без дитячих кулачків, будемо офігівати по-дорослому. Ну і поки лунає пісня про офігів, можете підписатися на цей канал.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Ну, тривога.
Після Нового року у нас цього тижня нарешті трохи розрухався процес судової реформи. Реформи, без якої відверто годі сподіватися, що в Україні домінуватиме законність, а не рішалово. На даному етапі судова реформа полягає в тому, аби сформувати новий склад двох органів – Вищої кваліфікаційної комісії суддів і Вищої ради правосуддя. Вища рада правосуддя або ВРП – це той орган, який, зокрема, може притягувати суддів до дисциплінарної відповідальності, звільняти їх і загалом тримати в адекватному стані суддівської ментальності. І ось для того, щоб ВРП вже нарешті запрацювала, 8 членів цієї ради з 16 запропонованих відбірковою етичною комісією призначив з'їзд суддів. Були побоювання, що судді можуть взагалі зірвати цей процес або призначити недостатню кількість членів ВРП для того, щоб ВРП запрацювала. Ці побоювання не справдилися. З'їзд суддів вибрав усіх 8 членів. Але серед цих 8 знайшлося місце, наприклад, такому персонажу, як Сергій Бурлаков. Про нього, зокрема, розповідав Михайло Жернаков, голова фундації «Де Юре», яка дуже давно і дуже наполегливо працює над судовою реформою в Україні.
Він їздив до Російської Федерації вже після анексії Криму, після 2014 року. Він до того є зв'язки його з Фельдманом, регіоналом харківським бізнесменом. Тобто я дуже сильно здивуюся, якщо Бурлаков раптом стане от таким незалежним членом ВРП, який буде там змінювати судову систему на краще.
Це раз, але це не все. Майже одночасно з цим процесом журналісти програми «Схеми» виявили ще одного дуже цікавого суддю в 6-му апеляційному адміністративному суді Ярослава Василенка.
Суддя Василенко, як з'ясували Схеми, із 2014 року, коли Росія окупувала півострів та вторглась на частину територій Донецької та Луганської областей, щонайменше 25 разів відвідав окупований Крим.
Виявилося, що в київського судді Василенка в окупованому Криму є сімейне обійстя, і власницею цього обійстя є громадянка Російської Федерації, дружина судді Василенка.
Олена Василенко набула цю нерухомість за паспортом громадянки Російської Федерації. Рішення виніс реєстратор у Москві. Ми перевірили дані її паспорту і встановили, що він є чинним. Його дружина судді отримала у 2015 році по досягненню 45-річного віку. До цього вона також мала громадянство країни-агресора.
Далі журналісти з'ясували, що в дружини судді Василенка, крім кримської нерухомості, є ще й нерухомість у Москві, в Білоблякам'янній. Але ні цієї всієї нерухомості, ні російського громадянства дружини ви в декларації судді Василенка знайти не зможете. Натомість, спробувавши його про це все запитати особисто, ви зможете знайти традиційне хамство.
Звільніть, будь ласка, кабінет.
Це ваша фотографія. Ви у 2014 році відпочивали.
Звільніть кабінет. Звільніть кабінет.
Чому ви не декларуєте квартиру в Москві, якою володіє також ваша дружина?
Звільніть кабінет.
Чому ви не вказували в декларації, що ваша дружина громадянка РФ? Що вона отримувала нерухомість у Криму за російським паспортом?
До речі, нещодавно ліквідований окружний адміністративний суд міста Києва з приводу своїх розмаїтих скандальних рішень любив наголошувати, що він усього лише суд першої інстанції, за бажання на всі його рішення можна подавати апеляції. Так от, апеляційні скарги на рішення ОАСКу летіли якраз до 6-го апеляційного, де правосуддя править, зокрема, суддя Василенко. І це проблема, що правосуддя в Україні іменем України можуть вершити такі тісно вплетені в русскій мір персонажі, як Ярослав Василенко, а наглядати за їхнім правосуддям будуть такі персонажі, як Бурлаков, навіть якщо вони це робитимуть чистісінькою українською мовою і навіть без примусу маленького Дмитрикового кулачка. Бо Віктор Янукович, як ми пам'ятаємо, теж так-сяк вивчив українську мову, але Януковичем він від цього бути не перестав. І на Василенкові, і на Бурлакові цей фестиваль не закінчується. Ну, наприклад, цього тижня ми святкували позбавлення українського громадянства чотирьох нардепів – Медведчука, Козака, Кузьміна і Деркача, що в результаті стало приводом ще й для позбавлення їх депутатських мандатів у Верховній Раді. І Володимир Зеленський у зверненні на цю тему був, як завжди, грізним і рішучим.
Якщо народні обранці обирають службу не народу України, а вбивцям, які прийшли в Україну, то і наші дії будуть відповідними. І це не останні такі рішення. Служби працюють. Слава Україні!
Але так буває, що навіть в добряче повній шклянці насамперед помічаєш те, чого туди не долили. Отак і серед переліку осіб, яких Володимир Зеленський позбавив українського паспорта, дуже помітно бракує судді Богдана Львова, який донедавна керував касаційним господарським судом у складі Верховного суду. Нагадаю, що ще у вересні ті ж самі журналісти програми «Схеми» з'ясували, що у Богдана Львова є російське громадянство, і невдовзі це напівпублічно підтвердила Служба безпеки України.
Як наслідок, Аліна Михайлова зареєструвала на сайті президента петицію з проханням позбавити Богдана Львова українського громадянства. На початку жовтня ця петиція набрала необхідну кількість голосів, і вже 28 жовтня Володимир Зеленський дав відповідь. Мною дано доручення комісії при президентові України з питань громадянства вивчити порушене в електронній петиції питання, перевірити наявність підстав для припинення громадянства України Богдана Львова та за результатами розгляду прийняти відповідне рішення. Тут для боротьби з руснею потрібен не удар Дмитрикового кулачка, а Володимирів підпис під відповідним указом. Але на час публікації цього відео від моменту відповіді на петицію минуло вже 79 днів, а Володимирового підпису досі немає. Це, звісно, не підстава не радіти через позбавлення депутатських мандатів Медведчука, Козака, Кузьміна і Деркача. Це слід відсвяткувати, але при цьому важливо пам'ятати, що усіх цих людей до Верховної Ради України обрали громадяни України. І доводиться лише сподіватися, що більше такої фігні не буде, що повномасштабна російсько-українська війна нарешті прочистить людям голови. Але при цьому всьому також треба пам'ятати, що от якось не прочистила війна на Сході і анексія Криму ще з 2014 року. Ми бачимо, що дуже багато політичних і світоглядних русофільських установок в головах громадян продовжують бути цілком собі актуальними і живучими. Так само, як і виявляються живучими представники руского міра в українській судовій системі. А це означає, що роботи ще багато. І це робота, яку треба робити, причому робити не завтра, не колись, не після перемоги, а робити вже зараз. Вона, зрештою, і наближає перемогу. Ну і обов'язково, як завжди кажу, потрібно єднатися і підтримувати одне одного, і невпинно підтримувати Збройні Сили України і усіх наших захисників. Тому єднаймося, підтримуємо одне одного і, наприклад, можемо долучитися до нехай невеликого збору коштів на відновлення цього будинку в Ірпіні, знищеного рашистами, на тлі якого ми записали наше сьогоднішнє відео. В самому кінці ми покажемо номер картки, на якій мешканці збирають кошти, і воно ще буде в описі під цим відео. Слава Україні і до зустрічі за тиждень!